Куштуємо чіпси з українськими смаками. Смак борщу, котлети по-київськи та вареники від Chipsters. Перший смак борщу, звісно ж, вструшуємо. У нас сьогодні чесна оцінка. Пахне чіпсами. Борщем не пахне. Угу. <laughs> Я відчуваю смак буряка і зажарки. Тоненький смак, але він є. Лайк. Котлета по-київськи. Стряхуємо. Ну, запах просто чіпсів. Ну, я котлету не відчуваю. Нагадує просто чіпси з якимись реберцями, з куркою. Мені котлета ня. Мінус вайб. І варенички з капустою — це, до речі, моя одна з найулюбленіших страв. Ну, такою кисленькою капусточкою реально віддає. Не знаю, чи вареники з капустою, але присмак такий солоненький і кисленький. Кислі, реально кислі. Чесно, мінус вайб. І моя не супер експертна, але думка: чіпси зі смаком борщ з новинок топ.